Завдання п'ятсот тридцять шість. Скільки існує двоцифрових натуральних чисел, які дорівнюють сумі добутку й суми своїх цифр? Розв'язання. Перше. Що таке двоцифрове число? Це числа від десяти до дев'яноста дев'яти. Запишемо двоцифрове число як десять а плюс b, де а – цифра десятків від одного до дев'яти, b – цифра одиниць від нуля до дев'яти. Друге. Що треба знайти? Має виконуватися така умова. Число повинно дорівнювати добуток його цифр плюс сума його цифр. Тобто десять а плюс b дорівнює а помножити на b плюс а плюс b. Віднімемо, віднімемо b з обох частин. Отримаємо десять а дорівнює АБ плюс А. Віднімемо А з обох частин. Отримаємо дев'ять а дорівнює АБ. Поділимо обидві частини на А. При цьому А не дорівнює нулю, бо А у нас від одного до дев'яти. Отримаємо дев'ять дорівнює Б. Що ми знайшли? Має виконуватись умова b дорівнює дев'ять, тобто остання цифра числа має дорівнювати дев'яти. При цьому а у нас від одного до дев'яти. Значить, підходять такі числа, як дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять. Тобто існує всього дев'ять двоцифрових натуральних чисел, які нам підходять. Четверте. Перевірка. Візьмемо, наприклад, число двадцять дев'ять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. два плюс дев'ять дорівнює одинадцять. вісімнадцять плюс одинадцять дорівнює двадцять дев'ять, що задовольняє умові нашого завдання.